Доброго дня, шановні колеги! Ось і настав довгожданий час відпустки. Це саме той час, коли ми можемо підвищувати свою кваліфікацію, на це в нас є багато часу. Сьогодні я хочу вам познайомити вас із соціальним інноваційним проектом «Освітній хаб міста Києва». Це структурний підрозділ Освітня агенція міста Києва, який дає нам можливість реалізувати себе. І ми можемо за короткий срок набути певні знання. Експерти і тренери цього проекту – сучасні молоді активні люди, які діляться своїми знаннями і своїм досвідом. До кожного проекту, до кожного курсу є свій тренер. Дуже цікаво розказують, дуже цікаво подають інформацію по-сучасному. Мені особисто дуже подобається їхній підхід. Що цікаво у цій платформі, це можливість проходити курси підвищення кваліфікації у зручний вам вільний час. Відео не так багато, у більшості випадків це інформаційні сторінки, про які ви подивимось ми з вами трошки пізніше. Ось, наприклад, я заходжу, коли ви зареєструєтесь, у вас з'явиться своя сторіночка, ось мої курси, які я проходила. Емоційний інтелект, дуже цікавий курс, персональна ефективність, професія вчитель мистецтво викладання, покоління зумерів, це про наших сучасних діток, яких ми навчаємо, дуже важливий курс, протидія булінгу. І останні курси два, це медіаграмотний супротив, який складається з двох різних напрямків. Один із них, наприклад, спілкуємось на рівні. Цей курс розроблено експертами Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів у навчальній програмі посилення стійкості до шкідливих інформаційних впливів. Цей курс спрямований на те, щоб навчити вчителів інтегрувати свої знання у сучасному світі. Цей курс покликаний поглиблювати знання з української мови та застосовувати їх у різних мовленнєвих ситуаціях, розкривати невичерпні скарби рідного слова. Є декілька модулів цього курсу. Ось, наприклад, базовий модуль, я натискаю «Перейти». Зараз буде завантажуватись сторіночка, ось вона завантажилася. Переглянуто, чому? Тому що я вже пройшла цей курс, ми можемо ще раз його переглянути. І відкривається ось така інформаційна сторіночка, яка знайомить вас із тим, про що цей курс, як його проходити, надаються рекомендації по ефективному проходженню курсу. А далі ви натискаєте і переходите на наступну сторінку, і так кожен раз. На що хочеться звернути увагу, що якщо ви не переходите далі, не даєте правильну відповідь, далі ви не перейдете, допоки ви не дасте правильну 100% відповідь.
Ось подивіться, ми вводимо завдання для того, щоб перегорнути далі. Коли ми ввели у комірочку ось завдання, нас тоді пропускає уже на наступну сторіночку. Ось я ввожу, так, для кого дані енциклопедії, книжечки, так, і натискаю, дякую за відповідь, і тоді переходимо далі. Отже, ви зрозуміли основний принцип, як працювати із даними курсами. Дуже цікавий курс, сучасний. Бажаю вам знайти час для того, щоб познайомитися із освітнім хабом. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал. Нехай наших освітян стає все більше і більше тих, хто розвивається і працює кожного дня над собою.